В ефірі новини сьогодні у випуску. На базі Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні функціонує відділення інтервенційної радіології. Після перерви там відновив роботу сучасний ангіограф. сімнадцятого листопада пішов із життя відомий кінорежисер, сценарист, громадський діяч, народний артист Молдови Микола Гібу. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чимбержі відбувся концерт. Вітаю з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте листопада орієнтовно такі. один мільйон сто шістдесят тисяч триста вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять танків, двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири одиниці бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот сорок п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сорок сім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят одна тисяча сімсот дев'яносто три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот сорок крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі одиниць спеціальної техніки. На базі Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні працює відділення інтервенційної радіології. Після тимчасової перерви там відновив роботу високоточний ангіограф із нейроінтервенційними функціями. Сучасне ангіографічне обладнання дозволяє оперативно надавати медичну допомогу пацієнтам із гострим мозковим інсультом. Докладніше дивіться у сюжеті.
Дунайська філія Одеської обласної клінічної лікарні є багатопрофільною лікарнею, яка надає медичну допомогу населенню південно-західного регіону Одеської області. Заклад обслуговує мешканців Ізмаїльського, Болградського та Білгород-Дністровського районів з населенням близько чотириста сімдесят дев'ять тисяч людей.
Лікарня надає консультативну, діагностичну та високоспеціалізовану стаціонарну медичну допомогу за різними медичними профілями, забезпечує мешканців регіону сучасною медичною допомогою. Стаціонар лікарні розрахований на сто сорок вісім ліжкомісць. Під час воєнного стану ця лікарня не припиняє надавати медичну допомогу мешканцям нашого регіону.
Зокрема, лікарня надає допомогу пацієнтам з гострими інсультами та інфарктами, а також внутрішньо переміщеним особам, які тимчасово перебувають у регіоні. На базі медзакладу працює відділення інтервенційної радіології, яке обладнане високоточним ангіографом виробництва «Філіпс» із нейроінтервенційними функціями.
Унікальне ангіографічне обладнання дозволяє оперативно надавати медичну допомогу ургентним пацієнтам, з гострим мозковим інсультом за найсучаснішими стандартами, обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, а також визначати стан судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які неможливо виявити іншим шляхом.
Через те, що з ладу вийшли блоки керування, певний час ангіограф не працював. Наразі після тимчасової перерви апарат знову відновив свою роботу.
У нас був зломаний ангіограф. Зломаний ангіограф був з двадцять восьмого серпня. Вийшли з ладу блоки керування самим ангіографом, але протягом двох місяців, в найкоротші терміни, було замовлено, викликано інженера по ремонту ангіографа, який провів всі ремонтні роботи, замовлено все необхідне обладнання і повністю відновили роботу ангіографа. І ми зараз вже відновили і маршрут пацієнта з приводу гострого інфаркту міокарда, і з приводу гострого мозкового інсульту, і повноцінно надаємо допомогу з першого листопада у нас в наших умовах в Дунайській філії.
Усі пацієнти, які мають серцево-судинні захворювання та яким необхідно пройти обстеження, можуть зробити це на базі Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні. Заклад працює цілодобово.
Всі пацієнти, які мають проблеми з серцево-судинними, з судинами серця, з судинами шиї голови, з порушенням кровопостачання головного мозку, порушення кровопостачання серця, можуть звертатися до нас, і де їм буде надана повноцінна високотехнологічна допомога згідно сучасних стандартів надання медичної допомоги. Зараз ми працюємо цілодобово, цілодобово надаємо допомогу з приводу гострого інфаркту міокарда і з приводу гострого мозкового інсульту.
Хворим на інфаркт та гострий мозковий інсульт на базі медзакладу проводять усі обстеження, а у разі необхідності проводять такі процедури, як коронарографія та стентування.
Виконуються такі процедури, як коронарографія та стентування коронарних артерій при гострих інфарктах міокарду. Та при гострих мозкових інсультах у нас проводяться всі обстеження для візуалізації, це ка те, ка те, ангіо і ем ер те цілодобово. Потім виконується тромболізис, це вводиться лікарський, лікарський засіб, який розчиняє тромб. Якщо не вдається розчинити тромб, то ми можемо проводити у нас в рентгеноопераційній механічну тромбектомію і механічно вилучати тромб із мозкових судин і відновлювати кровопостачання головного мозку. Але саме головне – це час. Чим швидше пацієнт до нас доїде, чим швидше розвинулась клініка, ми побачили, приїхали, тим легше нам надавати допомогу, тим кращий результат, краще відновлюється сам пацієнт.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
сімнадцятого листопада у віці вісімдесят вісім років пішов із життя відомий кінорежисер, сценарист, громадський діяч, народний артист Молдови Микола Трохимович Гібу. Постать, чий внесок у розвиток молдовського, українського та міжнародного кіномистецтва є по-справжньому вагомим. Подробиці дивіться далі.
сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пішов із життя відомий кінорежисер та сценарист, народний артист Молдови Микола Трохимович Гібу. Микола Гібу народився дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Озерне Ізмаїльського району Одеської області. Після навчання на факультеті кінематографії працював сценаристом та редактором у комітеті з кінематографії Молдови, а з тисяча дев'ятсот сімдесятого року режисером та сценаристом кіностудії «Молдова Фільм», де створив значну частину свого доробку. За десятиліття творчості Гібу зняв близько півсотні художніх та документальних фільмів, серед яких стрічки, що зробили помітний внесок у розвиток молдавського та міжнародного кіно. Миколу Гібу відзначено низку державних та професійних нагород. Йому присвоєно почесне звання «Народний артист Молдови». Працюючи, він виховав покоління кінематографістів та сприяв появі нових акторських та режисерських імен у регіоні. Особливе місце у творчості Миколи Гібу займала любов до рідної Бессарабії. Він неодноразово підкреслював, що саме Придунайський край сформував його світогляд, подарував перші художні враження та став джерелом натхнення на все життя. У своїх фільмах та публікаціях Гібу часто звертався до історії, культури та духовної спадщини Придунав'я. Він прагнув зберегти пам'ять про багатонаціональний характер регіону, про людей, які створювали його культурний ландшафт, та про традиції, що роблять цей край унікальним. Енциклопедичний проєкт «Сонети Дунаю», над яким він працював багато років, став символом цієї глибокої прив'язаності, спробою передати наступним поколінням багатовіковий культурний код Бессарабії. Енциклопедія містить коротку інформацію про людей, які зробили вагомий внесок у розвиток різних сфер українського Придунав'я. Це діячі минулого та наші сучасники. Книга стала важливим міжрегіональним культурним проєктом, що поєднав дослідження, архівні матеріали та художні тексти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Ізмаїльській картинній галереї відбулася презентація видання «Сонети Дунаю. Енциклопедія Придунав'я», що стала значною подією для культурного життя регіону. Захід об'єднав митців, науковців, літераторів та усіх, хто цікавиться історією та культурою Дунайського краю. Презентація стала підтвердженням того, що творчість Миколи Гібу – це не лише кінематограф, а й багаторічна науково-дослідницька праця, спрямована на збереження культурної спадщини. Микола Гібу залишив багатогранний спадок, десятки фільмів, сценарії, публіцистичні роботи, масштабні культурні та просвітницькі проєкти. Його творчість і надалі надихатиме нові покоління, а внесок у розвиток кінематографа Молдови та культурну історію Бессарабії назавжди залишиться частиною мистецького надбання. Світла пам'ять Миколі Трохимовичу Гібу.
Юлія Петлацюк для програми новин.
У Саф'янівській громаді торік у вересні тридцятишестирічний водій, рухаючись уночі з перевищенням швидкості та будучи неуважним, наїхав на шістдесятитрьохрічного велосипедиста. Потерпілий отримав тяжкі травми. Водій був тверезим, а експертиза встановила справність транспортних засобів і можливість уникнути Д Т П. Чоловіку висунули обвинувачення за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд, зважаючи на каяття та допомогу потерпілому, призначив три роки позбавлення волі з річним іспитовим строком та обов'язками щодо реєстрації в органи пробації. Поліція нагадує водіям про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху і використовувати світловідбивачі в темну пору доби. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся теплий мистецький захід, на якому зібралися викладачі, учні, батьки та гості. Програма включала яскраві музичні виступи на різних інструментах, які продемонстрували високу майстерність учнів та педагогів. Докладніше дивіться далі. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся яскравий та теплий мистецький захід. У затишній залі музичної школи зібралися викладачі, учні, батьки та гості, аби разом відзначити свято людей, які щодня творять культурний простір нашого міста. Атмосфера була наповнена творчістю, натхненням та щирою вдячності тим, хто зберігає та передає мистецькі традиції. Сцену прикрасили яскраві музичні та вокальні номери, що подарували глядачам справжнє естетичне задоволення.
А ці пісні будеш завжди біля мене.
Яскраве враження залишили виступи на різних інструментах, таких як фортепіано, скрипка, гітара, тромбон, акордіон та саксофон.
Директорка музичної школи імені Михайла Чембержі Тетяна Хімченко наголосила на важливості цього свята та ролі культури у житті кожного українця.
Ми вирішили все ж таки подарувати сьогодні в цьому концерті нам творчість, натхнення, радість спілкування з мистецтвом. І е, наші викладачі не тільки навчають наше підростаюче покоління, а вони теж е, служать культурі, мистецтву, виходять на сцену, дарують нам на сцені своє мистецтво, музику, пісню і цим надихають нас на найкраще.
Кожен номер програми продемонстрував високий рівень підготовки, любов до музики та велику працю педагогів. Це був день, коли по-особливому відчувалося значення професії працівника культури, людини, яка формує духовність, мистецький смак та культурну спадщину нашого краю. Лілія Кострова, Юлія Патлатюк, Христина Лангольф для програми новин. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят одну копійку, продати за сорок дві гривні двадцять сім копійок. Євро купівля сорок вісім гривень п'ятдесят сім копійок, продаж сорок дев'ять гривень двадцять дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу дев'ятнадцятого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, можливий дощ. Вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, дощі, вітер південний два-п'ять метрів на секунду, температура повітря вночі чотири-п'ять градусів тепла, вдень шість-вісім градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.